Привіт! Мене звати Віра Гунько, я астролог, і сьогодні ми поговоримо про соляр. Дуже часто мені пишуть питання в Інстаграм: Віра, привіт, а ви робите соляр? І якщо чесно, мене це питання трошки дратує. І сьогодні я вирішила записати це відео для того, щоб відправляти його всім тим, хто задає мені це питання, для того, щоб ви зрозуміли, чому соляр не настільки важливий, як ви думаєте. Дивіться, для того, щоб проаналізувати ваш рік наперед, ми маємо три техніки. І соляр – це остання техніка і найневажливіша з усіх трьох. Для того, щоб проаналізувати наш рік, в східній астрології, я східний астролог Джйотіш, в східній астрології ми маємо три інструменти. І один з них – це періоди. Це унікальна техніка, якої немає в західній астрології. Як вона працює? Коли людина народжується від нуля до ста двадцяти років, є проміжок часу, да? Тобто східна астрологія думає, що ми можемо жити сто двадцять років, і ці сто двадцять років діляться на різні періоди планет. Ну, наприклад, людина народилася, в неї спочатку період Марса, потім в неї період Раху, потім в неї період Юпітера. І так ці сто двадцять років діляться на різні періоди планет. Зафіксували. І це перша техніка, яка вважається найважливішою. Для того, щоб її проаналізувати, треба розібратись, там, наскільки це сприятлива планета в карті. Да? Наприклад, там для Овна Юпітер сприятливий, де він стоїть в карті, да? Там, в якому положенні, в якому домі, в якому знакі. Астролог має все це проаналізувати і, це, і дати трактування. Да? Це буде впливати якось на ваш рік. До речі, періоди, ну, наприклад, період Юпітера йде вісімнадцять років, і ці вісімнадцять років діляться теж на підперіоди планет. Ну, наприклад, там Юпітер, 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 Сатурн, Юпітер, там, тра-та-та, та-та-та. І ці вісімнадцять років теж на підперіоди планет, да, діляться. І ця друга планета, вона теж впливає, і те ж саме. Ми аналізуємо карту, аналізуємо положення планет і так далі, і можемо трактувати щось про наступний рік людини. Дивіться, до соляра ми ще не дійшли. Це перша техніка. Називається ці, ця техніка Вімшотарі Даша. Да? Друга техніка називається транзити. Вона є і в західній астрології, і в східній. Транзити – це як планети на небі змінюють своє положення, переходячи із знака в знак, і як вони цим самим ходять транзитом по вашій натальній карті. Ну, наприклад, якщо в мене Водолей управляє десятим домом, да, то Сатурн зараз на небі в Водолеї, і він впливає на десятий дім. Трошечки складно, але якщо вам цікаво розібратися глибше, в мене буде скоро курс дій, це курс по астрології, от, і ця тема там також буде. Цей курс буде тривати цього разу аж чотири місяці, це вже в мене четвертий потік, і цього разу цей курс наймасштабніший, тому що кожного разу мені цікавіше розказувати про якісь глибші теми.
Так от, періоди Вімшотарідаша, да, перша техніка, транзити, друга техніка. І тільки потім ми розбираємо соляр. І давайте зараз я раз і назавжди розкажу, що таке соляр, і ви вже самі вирішите, наскільки це важливо для вас, а наскільки ні. Соляр – це момент нашого дня народження в цьому році. Да? До речі, соляр – це техніка, ну, соляр, да? Це сонце. І саме таку назву ця техніка має в західній астрології. В східній астрології ми маємо іншу назву, вона санскритська, тому що східна астрологія, вона із Індії, вона пов'язана з індуїзмом, і тому там дуже багато санскритських назв. Так от у нас це називається варшабхал, тобто соляр в східній астрології це варшабхал, да? Варшабхала. Так називається ця техніка. Так от, зазвичай як? Ми наш Новий рік святкуємо чи там в дванадцять годин ночі, коли, да, там, от, наприклад, в мене двадцятого, давайте на своєму прикладі, щоб легше було. Я народилася двадцятого червня, і дехто з друзів, да, там, вітає мене прямо в дванадцять нуль нуль, тому що так прийнято, вважається, що коли от наступив цей день, значить вже як би, моє день народження. Наші мами нас завжди святку, коли вітають, да? Коли е, час народження, да, є. Е, наприклад, там п'ять ранку, і мама каже, ні-ні-ні, в дванадцять ночі я тебе вітати не буду, треба тебе привітати в п'ять ранку. Да? От тоді ти народилась і тоді е, наступає твій новий рік. Але це теж хибно, а, тому що чому? Е, час наш і години, да, там годинник, календар, це все створено людьми, нами, да, для нашої зручності. Але наш календар і наш годинник, він має погрішності. Так от, астрологія і астрономія в тому числі, вони погрішності тут вже не мають. Да? І а, соляр, да, буду називати звичним словом для вас, це момент, коли сонце повертається в той самий градус на небі в цьому році, як у вас в карті. Наприклад, у мене сонце в Близнюках, і воно знаходиться там в двадцятому градусі Близнюків. У нас кожний знак має тридцять градусів. Да? Е, от. І, наприклад, в мене в карті, я побудувала свою натальну карту, і я бачу, що сонце в двадцятому градусі. І для того, щоб знайти свій соляр, я маю проаналізувати, да, відкрити натальну карту на двадцять четвертий рік, чи там на двадцять п'ятий, коли ви це будете дивитись, і е, проаналізувати, що Коли це прям, знаєте, до хвилинок рахується, і, е, наприклад, там в мене, я вже три соляри своїх відмітила, астрологія займає шість років, але про соляр я там пізніше трошки дізналась, тому що це не першочергова техніка. І я почала його святкувати останні роки два-три, от я точно пам'ятаю два. Я пам'ятаю двадцять другий рік, я його святкувала в сім вечора, всі сиділи за столом, в мене був ювілей, і я пішла там в сад і щось там медитувала, якісь практики свої робила, намір на рік створювала. Да? В цьому році, точніше в минулому році, в двадцять третьому році, мій соляр був, я двадцятого червня, пам'ятаєте, у мене день народження, а соляр був двадцять першого вночі. І я вже там відсвяткувала, лягла спать, завела будильник, встала, да, і робила свої практики в годину ночі. Соляр, він реально може не співпадати з вашою датою народження, він може бути за день до, зазвичай, в день чи день після. Да? От. І в цей момент ми теж будуємо натальну карту і дивимось, яка ця натальна карта, да? Аналізуємо, які схильності до чого в цьому році будуть. Вот. Оце ця техніка, да? Ми, коли ми аналізуємо натальну карту вашого соляра. Але це, ну, тобто, немає сенсу один соляр аналізувати, тому що якщо ми проаналізуємо соляр, але ніяк не подивимось транзити і періоди, це нічого нам не дасть, це дасть нам ноль, розумієте? Ну, там, може, не ноль, а десять відсотків з тої всієї інформації, що дасть нам періоди і транзити, розумієте? Саме тому мене трошечки дратує це питання, тому що насправді соляр – це техніка, яку дуже розпіарили великі блогери-мільйонники російські, не будемо називати імена, в тому числі і західні астрологи, да, і, ну, тому що ця техніка від них, і вони побачили, да, що видно, ем, от, це люди, да, людям цікаво, вони хочуть як блогер-мільйонник. От, але е, для того, щоб, да, ну, це відео для тих, хто не просто хоче, я хочу соляр, да, щоб там як у когось, а щоб розібратися в темі, розібратися, ну, на що це мені, для чого. І е, в мене ця консультація називається розбір року. Да? Я можу туди включити в тому числі соляр. От, ще в солярі іноді, да, що, з яким питанням повертаються до мене, е, звертаються. Ем, настав соляр, і в нас є дванадцять днів після дня народження, і кожний день він співвідноситься до якоїсь теми е, життя, да, до якоїсь сфери життя. І оце починається там другий день, другий дім, день грошей, скинь мені грошенят на карту. Ну, я думаю, що ви не настільки наївні, що якщо вам скинуть на карту в цей день, то е, це значить, що ваш рік буде якимось, ну, типу, дуже прибутковим. Е, тому що не забуваємо про транзити, про періоди і про вашу дорослу позицію до цього життя. За відповідальність я зараз кажу, да? І а, ну, якщо ви не будете, наприклад, там нічого робити для свого розвитку, я не знаю, працювати не будете, то гроші з неба не будуть просто так падати саме від того, що вам там в другий день після соляру скинули гроші. Ну, типу, це якась дитяча позиція, правда? І е, я можу зробити, звичайно, такий, е, якби, е, рекомендації, що робити в ці дванадцять днів після вашого соляру, але я завжди людину перепитую, чи будете ви робити ці а, практики, да, на протязі дванадцяти днів. Тому що я насправді, ну, чесно, ніколи цього не робила, тому що в мене, ну, нема цікавості дванадцять днів після свого дня народження приділяти цьому увагу. Якщо ви будете робити і ви звернетесь до мене з таким запитом, то я вам порекомендую. І е, що ще я хотіла сказати про соляр з приводу, да, переїзду. Е, те ж саме, е, повертаємо собі дорослу позицію відповідальності. Якщо ви поїдете в іншу країну, щоб е, зустріти свій новий рік, звичайно, це дасть який про, якийсь вам профіт і е, вплине трошечки краще на ваш рік, але це не панацея. Ну, типу, це не... Е, Це не змінить ваше життя, якщо там періоди і транзити кажуть про інше. Да? Знову ж таки, соляр – це третя додаткова техніка, але вона не є основною, запам'ятайте. Вот. Розбір року можна робити, да, цю консультацію, яку я надаю, можна робити е, в грудні, да, в січні на весь рік. Можна її робити перед днем народження, а можна просто в рандомний місяць, коли, там, не знаю, коли вам відгукуються. Да, там, от, відчули, що новий етап життя у вас починається, починається. Ви прийшли і ми зробили цю консультацію. Те, що цікавого, зазвичай, що я спостерігаю, да, от в мене нещодавно був мій івент Ді дві тисячі двадцять чотири, він був присвячений двадцять четвертому року, і я давала своє бачення цього року для кожного знака і так далі. По моїм спостереженням, людям зазвичай складновато все це <laughs> помістити в себе, да, тому що інформації багато, ну, правда, факторів, які впливають. Тому, якщо вам цікаво розібратися, то я вас запрошую на курс дій. На курсі буде ця тема, періоди, транзити і соляр покажу. Так уж і быть. <laughs> Вот. В мене все. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас. Якщо у вас ще залишились питання, то пишіть з приводу соляру. Я вас обіймаю, па-па!